Найкращий український роман ХХ століття, який прославив не тільки мужність українського народу у боротьбі з режимом СРСР, а й наші традиції та чесноти. Сьогодні ми будемо робити аналіз, можливо, найбільш популярної роботи Івана Багряного «Тигролови». Насамперед треба зазначити, що у нас на каналі вже є відео про цього письменника та одну з його найпопулярніших робіт «Сад Гетсиманський», де він розповідає про жахи радянських НКВСних застінків та антигуманний режим тогочасного радянського правосуддя, яке, по суті, правосуддям і не було. Адже усі служби, силові служби, спецслужби, які мали фактично чинити правосуддя, займались виключно репресіями. Тож я раджу вам подивитись спочатку це відео «Сад Гетсиманський», а потім перейти вже до нашого відео сьогоднішнього, до «Тигроловів». Принагідно також нагадуємо, як важливі для нас ваші вподобайки та коментарі, адже завдяки ним наш канал розвивається і ми створюємо ще більше цікавого україномовного культурологічного контенту для вас. Також не забувайте ділитись цим відео з вашими друзями, тому що ці романи має знати кожна людина, яка вважає себе українцем. Ну, знову таки, на нашому каналі є багато відео, і вони всі мені подобаються, крім одного, крім біографії самого Багряного. На жаль, коли я готував відео з біографією, я ще не розумів масштаб цієї особистості не тільки як письменника, а й як політичного, соціального діяча. Тому відео вийшло таким неповноцінним. Можливо, ми колись дозапишемо ще другу частину відео про біографію, або навіть якийсь подкаст, тому що Іван Багряний – це гігант як літературно-мистецького жанру, так і, знов-таки, політичного гатунку. Наприклад, його памфлет, який називається «Чому я не хочу вертатись в СРСР», врятував тисячі, мабуть, сотні тисяч життів людей, які планували робити репатріацію до СРСР. Багряний та його величезна історична заслуга, що він показав західному світу, наскільки насправді Радянський Союз є кровожерливою державою. Це в першу чергу, а в другу чергу він показував, наскільки навіть західні мас-медіа та служби інфільтровані радянськими спецслужбами. Ця тема була секретною і її не розуміли аж до фактично 80-х-90-х років минулого століття. І ми робили про цю тему відео на нашому каналі під назвою «Метастази марксизму», де я розповідав, як через пролівачену інтелігенцію СРСР фактично створювали умови для кризи західного світу, яку ми маємо сьогодні. Починаючи аналіз «Тигроловів», я хотів би сказати, що певні події цього роману є автобіографічними. Багряного судили до п'ятирічного заслання на Далекий Схід, і те, як везли його і ще тисячі безвинно засуджених через всю країну, він описав на перших сторінках цього роману. Його везли у вагоні домовині на Колиму. Він утік із довжелезного потяга у невідомість, воліючи краще загинути в тайзі, ніж страждати серед тисяч невинних і все рівно загинути в таборах ГУЛАГу. Іван Багряний у тайзі зустрів українців із Зеленого Клину. Якийсь час жив у них, як і герой його твору «Тигролови».
Познайомився із багатьма співвітчизниками і гостював у них. Письменник дивувався тій любові до України, яку виявляло населення Зеленого Клину. Люди свято берегли пам'ять про свій родовід, говорили та молились по-українськи, будували хати з глини, а піч вимальовували квітками і голубами. У свято дівчата вбирались у вишивані сорочки, одягали намисто, в коси вплітали стрічки. Парубки ходили в шапках і киреях. Та найкращим у цих людях було те, що вони відчували себе не хохлами, яких там якось завезли, кудись привезли, а українцями, синами і доньками великої країни. Першою перевагою цього роману є дуже масштабний сюжет. Хоча роман не можна назвати дуже великим. Він налічує приблизно 400 сторінок, досить таким крупним шрифтом. У свою чергу, наприклад, той самий «Граф Монте-Крісто» має приблизно 1300 сторінок у двох томах сумарно, а подій у ньому значно менше, ніж у «Тигроловах». «Тигролови» вони читаються дуже легко, адже написані на живій українській розмовній фольклорній мові. Я б навіть сказав, що якби зараз написав хтось щось подібне, то письменника цькували би за русизми, тому що він постійно їх використовує. У Багряного постійно зустрічаються слова, які взагалі не зрозуміли, чи вони російською мовою, чи вони українською мовою. Ми почитаємо це, ви це побачите. Цікавим аспектом взагалі є його манера написання. Наприклад, абревіатура українською звучить НКВС, а він написав і всюди писав НКВД. Тобто ці абревіатури, які були радянськими, написані на російській мові, він їх на мову українську не перекладав. Він писав «Кодекс законів о труді», використовуючи українські літери для написання російських слів. У чому полягає сенс цієї концепції? А в тому, що він таким чином штучно показував різницю між українською та радянською думкою, наскільки все те, що є в них, для нас є неприроднім. Я спочатку цього не розумів, але після прочитання певних коментарів до цього роману стало зрозуміло, що він це зробив не тому, що йому лінь зробити переклад двох букв, а для демонстрації чужорідності цього явища. Мова Багряного дуже розмовна, і ви побачите це, коли ми далі будемо читати сам твір. Порівнюючи із «Садом Гетсиманським», взагалі складається таке враження, що ці твори написали дві різні особи. У «Тигроловах» зовсім інший формат тексту, і він використовує діалект такого середнього та далекого сходу. Він називає речі так, як їх називають місцеві. В самому творі внизу сторінок є коментарі, що означає те чи інше слово. Тому я певною мірою при прочитанні отримав таке культурологічне задоволення, адже крім живої мови у творі змальовується побут людей, які живуть на території Далекого Сходу, з яким, я, мабуть, і ви також, ми не сильно знайомі. Це додає цьому роману автентичності. Автор не просто створює якийсь такий детективний сюжет, а він ще занурює нас у побутовий культурологічний рівень. Тут показане життя людей, його переваги та романтика, і це дуже детально, яскраво змальовано. А також тут показан побут різних людей, різних народів Далекого Сходу. Важливо зробити історичну ремарку, що Російська імперія, коли фактично заходила в Сибір, Винищували народи, що там жили, робили геноцид. Когось репресували, когось асимілювали, сказавши, що вони тепер росіяни. Корінних народів на даний момент там майже не лишилось. Ми знаємо лише там про бурятів, тунгусів, чукч, але насправді цю землю населяли сотні інших племен, про які ми взагалі нічого не знаємо. І ось Багряний дістає нам цей історичний артефакт. Він показує нам ортодоксальний побут частини цих народів, який ще не був зросійщеним. Тому ця робота також цікава як мультикультурна довідка, чим жили, на жаль, а не живуть зараз народи Далекого Сходу. Таким вийшов у нас вступ до цього роману. Тепер перейдемо безпосередньо до сюжету. Твір нам розповідає про історію людини на ім'я Григорій Многогрішний, який втікає із потяга, що мав привезти його на Бамулаг – Байкало-Амурський виправно-трудовий табір. Це фактично це ГУЛАГ, тільки інша абревіатура і трошки інша локація. Після втечі він біжить лісом та виживає там, після чого знайомиться з родиною тигроловів, українців Зеленого Клину, та починає інтегруватися в їх життя. Частина більша цього роману – це демонстрація того, як і чим живуть ці люди. Я дуже мало про це знав, але завдяки роману дізнався детально, що є така народність, наша українська народність, українці Зеленого Клину. Коли в другій половині 19 століття Російська імперія окупувала Сибір, поступово вони зрозуміли, що для того, щоб контролювати цю територію, треба населити її якимись людьми, якби привести туди людей, які там раніше не жили. І вони почали насильно туди, відриваючи від власної землі, вести людей різних народностей. В першу чергу це були українці. Проте вони там вижили як етнос. І українці, яких переселили, вони привезли з собою власну культуру і заснували власні села, де жили тільки українці. В одну із таких родин, родину Сірків, і потрапляє головний герой. І ця мужня, цікава та дружня родина є уособленням народу України. Це не вигадка Багряного, а реальний історичний факт. Ми бачимо трагедії людей, яких відірвали від власного коріння, та які залишились без власної землі, без кладовищ батьків та дідів, без власного роду. Біль цих людей прописана поміж рядками в цьому романі, як і трагедія самого СРСР, як ми знаємо, яку ще називали тюрма народів. Насилля було не тільки над українцями, а й над іншими народностями, особливо над національними меншинами Російської імперії, на кшталт тих самих бурятів, нанайців або китайців. Це постійні насильницькі репресії, перевезення проти власної волі, причому людей перевозили в умовах гірших, ніж перевозили худобу. Величезна кількість людей просто не доживала до кінцевої зупинки цих жахливих етапів.
Треба також окреслити масштаб самого роману, бо тут дуже багато різних сцен та подій. І вони показані в різних контекстах, навіть різними очима. Фактично, твір починається з опису потяга, який везе репресованих людей у Сибір, що вони там будували сталінські транссибірські магістралі та фактично створювали радянську промисловість. Цей потяг Багряний ілюструє як дракона, головою якого є Сталін, а хвостом якого є Дзержинський. Не можемо не сказати, яка це вдала художня метафора. Далі є сцена втечі з цього потягу, яка нагадує сцену шпигунського бойовика із дуже великою напругою. Ми розуміємо, що заарештованого постійно шукають, контролюють, а операція втечі висить на волоску. Наступним є уривок, де слідчий, який мав не допустити втечі, вже їде в цивільному вагоні, буржуазному дорогому вагоні, п'є коньяк, там, якісь бутерброди. І от атмосфера в цьому вагоні, в цьому потязі, вона є зовсім іншою, ніж ту, що ми бачили атмосферою етапу, де везуть цих репресованих нещасних людей. Тут вже їдуть іноземці, там хтось там відпочиває, хтось співає пісень. І цей слідчий згадує засудженого і хоче його знайти. Тут також важливо зазначити, що таке тигролови. Утікач опиняється в сім'ї людей, які займаються в тому числі тим, що ловлять тигрів, що є вершиною їхньої майстерності та фактично бізнесом. Є сцена, де вони гоняться за кішкою, так вони називають тигрів. У ній присутня просто розкішна кінематографічна динаміка. Також є сцена, де ми можемо провести аналогію з фільмом «Уцілілий», за який Ді Капріо отримав Оскар. У ньому є сцена, де головний герой намагається вижити в лісі, опиняється постійно на грані смерті та як йому вдається все ж таки вижити. Аналогічні події присутні і у «Тигроловах». Я можу навести приклад дуже багато таких уривків, кожен з яких є унікальним, чудово прописаним і змальованим. А перед тим, як ми почнемо читати роман, не забудьте поставити цьому відео лайк, написати коментар та зробити підписку на наш канал, адже далі буде ще дуже багато аналізів, оглядів цікавих українських романів, і не тільки українських. І перший фрагмент, який ми побачимо, це момент, коли головний герой тікає з потяга, та НКВСники дізнаються, що арештант зник. І ось що про цей феномен фактично думають інші в'язні, які їдуть в цьому етапі. Земля тобі пером, безумний сміливцю. Тобто вони думають, що він випригнув на ходу з потяга, ну і, звичайно, вмер. Пригадувались слова, кинені якось ним у темряві зі стогоном. Ліпше вмирати біжучи, ніж жити гніючи. Та з розпустою крізь стиснені щелепи жить, відплатить або вмерти. А серця калатали у схудлих вимучених грудях, прориваючись геть. Шепіт летів по юрбі, утік, у смерть, але утік. Тобто, таким чином, ці люди, вони розуміють, що, скоріше за все, він помер, і от вони як передають цю думку по всьому вагону. Друга сцена, про яку я вже розповідав, це коли вже сам майор НКВС, він їде в потязі в вже позаслужбовий час, і знов-таки навколо нього тогочасна така богема. І ось як нам змальовується цей вагон. І знов-таки, це буквально наступна сторінка після сцени цієї втечі. Це лише тут, у цій екстериторіальній державі, у цім експресі, бо тут свої закони, свої звичаї, свій режим. Це окремий світ. Тут бувають іноді чужинці, дипломати, міністри чи гості з далеких заморських країн. Весело видзвонюють пляшки і мрійно вихиляють віяла. З обвішаної скляними призмами люстр ллється химерне мерехтливе світло. То призми гойдаються, тріпотять, як сережки, і витворюють світляний веселковий танок, випромінюють спектри. У салоні вагоні майже порожньо, вже нема тих ароматів пива і вин і веселих гутірок, що виповнювали його з перших днів. В декого вже спорожніли кишені, бо всі ці розкоші коштують гроші. Інші вдалися до преферансу і смалять до одуріння десь там, по купе. Інші романсують, саме цілуються десь у писанку коридорів і тамбурів, інші накручують румбу. Тобто бачимо, який цікавий живий слог взагалі у Багряного. І знов таки, величезний контраст, да, оцей буржуазний вагон з всіми фактично радощами такого європейського аристократичного життя. І минула сцена, де наш многорічний тікає із етапа. Далі йде фрагмент, коли многорічний вже опиняється в лісі. І він, звичайно, не знає, де знаходиться. У нього не було ніякого плану втечі, у нього немає ніякої карти. Все, що у нього є, фактично, це бажання вижити. І він постійно веде боротьбу з власним відчаєм, власним тілом і дикою природою, яка його оточує. Ну, як ви розумієте, ця природа, ця тайга, вона також є дуже жорстокою, можливо, не менш жорстокою, ніж саме СРСР та ці кляті НКВСники. А раз погриз і проглинув щось таке, що йому в очах потемніло, і тіло вкрилось холодним потом. Довго блював, пив воду і знову блював. Думав, що з нього всі нутрощі вискочать крізь горлянку. Прокляття, проте відчаю не брався нього. Бо дуже багато він перетерпів, щоб не впадати у відчай. Він уже мав нагоду безліч разів умерти. І це велике щастя, що він іде цим зеленим безмежним океаном. Коли б трішки, хоч трішки поїсти, і він був би щасливий. Ішов би, плив би цим морем весело і радів би буйно, як радіє все живе на цій землі, як ті кедри, що вигнались геть під хмари. Ні, він відчай не впадав, лише зціплював дедалі дужчі щелепи і йшов, і йшов. Його гнала вперед надзвичайна впертість, 100 разів випробувана і загартована мужність. Вперед, наперекір усьому. Наступний цікавий момент. Герой знаходиться у лісі і знаходить там ніж. Це, ну, як він вважає, величезна вдача. І перше, що спадає на думку, це поголитися. Прочитаємо, як він веде діалог сам з собою. З такою пикою тільки в нетрях і жити, та живих і мертвих полохати. При таких літах і така пика, як у вас, просто, господи, мордяка, як у Мефістофеля, ну ж засмійся, будь веселіший, життя переміниться. Але життя не змінилось. Довго ще він йшов тайгою. Тож ми бачимо, наскільки у цієї людини потужна сила волі і прагнення жити. Знаючи нашу історію, цю здатність також можна назвати притаманною взагалі українському народу. Фрагмент далі показує нам вже проблематику українців зеленого клину, в тому числі того, що люди, відірвані від власного коріння, мають починати все заново. Проте ми знаємо, що наші люди сильні і вони знаходять можливість, і це історичний факт, знову-таки, створити нову країну, приємно для себе певною мірою, адже кати хотіли зробити максимально поганим життя цих українців, які були депортованими. І ось як вони описують свій побут. А сім'я у нашого діда була велика, ти такої не бачив. Понад 50 чоловік сімейка. Тобто сім'я вже мається на увазі сім'я нова, яку вони заснували в Зеленому Клині. Синів сім мав, женив не відділяв, дочок заміж віддавав, на сторону відпускав, зятів у прийми брав. Двір у нього був не двір, а економія. Ну, це економія, тут знизу є коментар, тобто економія, поміщицьке господарство капіталістичного типу. У нас невісток було 7, а дочок було 8, та й зятів 8, та малих у кожного. Разом ціла зграя, і які хоч забілішки такі є, чоловіків та парубків громади, сілків куток, то ціле село. Весело жилось, коней мав старий Сірко, він їм ліку не знав, і корів, і свиней, та боже мій, пасіка була вуликів з 200. Ми хліба сирого, синку, не їли, і коли навіть не дорід був, то ми мали борошно заграничне, японське або американське, і риш з Китаю, як золото, і крам різний. А які рушниці та всілякі начинання наші хлопці добували. Жили ми тут ліпше, як вдома. Це була наша друга Україна, нова Україна, синку, але щасливіша. А далі фрагмент, де починається вже любовна лінія. Тобто Григорій закохується в дочку голови родини, яка його прихистила в лісі, з якою він знов-таки випадково стикнувся, яка фактично його врятувала від голодної смерті. Григорій сидів поруч з Наталкою. У нім вибухло те, що він був приспав уже. Вибухло з дикою силою, заболіло, застогнало, та він сидів і мовчав. Слухав, як у скронях товчиться кров. А Наталка байдуже, зосереджено, замріяно майструвала щось із кори, вправно, мистецьки. Почекайте, ось буду диво, думав він про себе. Знов таки, мені подобається тут дуже така жива, цікава мова, якою пише Багряний. І далі буде абзац, де фактично, я не знаю, мабуть, ви також не знаєте, майже третини слів. І це неймовірно захопливо, адже твір тебе напружує, змушує тебе нові слова вивчати і розуміти нову культуру для себе. Якось пішов він білкувати з дубельтівкою. Далеко зайшов і ходив собі по кедричах, задравши голову, непомітно заходив все далі і далі. Часто стояв і замість теляти дивився, як вивірка порається з биркою. От вивірка порається з биркою, що б це не значило. І знов-таки, я не хочу вам далі давати такий спойлер, як зараз кажуть, що тут була за сцена, але скажу коротко. Горішний вбиває НКВСника. Це побачила його вже кохана Наталя. І вона питає, навіщо якби ти це зробив? Ми ж в тайзі знаходимось. Навіть якщо це тебе шукають, тебе би тут ніхто ніколи не знайшов. Ми в тайзі можемо ховатися безкінечно, і тебе тут ніхто не видасть, ти тут можеш жити спокійно. Навіщо тобі було йти на цей ризик, вбивати цього НКВСника, заради чого, якщо ти у нашій родині вже маєш все, що ти хотів мати колись в житті. І ось він якби їй відповідає.
Дурна ти, дівчинко, ти не знаєш, що то за один. За тиждень тут всі нетрі поставлять догори ногами, шукатимуть. Це великий собака, але Бог є на небі, є. Цей пес відбивав мені печінки, ламав кості, розчавлював мою молодість і намагався подпоряти серце, якби дістав. Так довго-довго 2 роки він мене мучив, а потім спровадив до божевільні, і все за те, що любив свою батьківщину. І я ще тоді поклявся іменем матері моєї, що відірву йому голову. Я втік з божевільні, потім мене знову піймали, знову мучили такі, як він, його поплічники. А потім присунули до 25 років каторги, 25 років, а я всіх маю 25. І все тільки за те, що любив свій нещасний край і нарід. Я поклявся, що я їх буду вбивати, як скажених собак. Таким чином, у романі можна побачити відношення самого Багряного до радянської системи та НКВСник, якого він вбиває, він уособлює саму радянську країну. І все те зло, яке, ну, можна сказати, екзистенціально йде на нас вже не одне століття. Особливо цікаво, що більшу частину цього твору у новій родині Многогрішний проживає щасливе життя. І навіть здається, що все погане вже позаду, і буде якийсь такий, знаєте, як геппі-енд. І, ну, ще далі ось-ось герої дружаться з Наталкою, і все буде добре. Але тут знов-таки розкривається тема невідворотнього року, що зло завжди повертається, і що зло має бути покараним. Не можна просто сховати голову в пісок, як страус, і зі злом треба боротися. Адже які висновки можемо ми зробити з цього чудового роману? По-перше, на нашому каналі я дуже рідко кажу якби цей вислів, але це той роман, який має прочитати, ну, взагалі кожна людина, особливо ну, з нашої країни. Він демонструє величезний спектр різних емоцій, показує нам як жагу до життя, так і необхідність боротьби з цим клятим режимом. Навіть якщо ви опинились в обставинах, коли вам довелось виїхати або вас вивезли з України, а ми знаємо, що зараз, на жаль, мільйони українців живуть в еміграції, то ви все одно можете і маєте нести власну культуру, власну ідентичність, а не асимілюватись з іншими там культурами. Також у романі є ідея помсти і ідея того, що не можна миритись зі злом, адже воно повинно бути покаране будь-якою ціною. Це все неймовірно важливо та актуально в тому числі і сьогодні. По-друге, у цьому творі мене дуже вразила його відверта кінематографічність. Цей роман фактично є готовим сценарієм для фільму. І знаєте, коли я його читав, я думав про те, як би круто взагалі виглядало би, ну, таке кіно зняте сучасними технологіями. І тут знов-таки, тут є елементи соціальної драми, є любовна лінія, є лінія помсти, є динаміка оцих різних сцен, коли він біжить з потяга, з етапу, коли він ганяється за тиграми, коли вони там далі в кінець буде, ще не буду вам його розповідати, тому що самі прочитати, дізнаєтесь. Тобто тут є дуже багато різних динамічних сцен, які контрастують одна з одною. От я пам'ятаю дуже добре, як за тижні два до початку повномасштабного вторгнення РФ я дізнався випадково, що наше державне агентство з питань кіно виділило 20 мільйонів гривень з держбюджету на фільм, який називається «Мій юний принц», першу українську картину про ЛГБТ. Я трохи спілкуюсь з людьми, які займаються і кіно, і взагалі мистецтвом. Я точно знаю, як важко отримати якусь копійку від Держкіно на якусь, ну, адекватну нормальну стрічку або там на якийсь спектакль, на що ще. А ось на картину про ЛГБТ 20 мільйонів гривень за довоєнним курсом це було 700 тисяч доларів. За таку суму в Україні можна поставити повний метр по тигроловам, ну, можливо, не голлівудської прямо якості, але дуже високою якістю. Проте фільм на тему тигроловів, він існує. Його зняв Ростислав Сенько в 1994 році. Звичайно, знов-таки, використовуючи технології сучасні, можна було б зробити кіно, яке, можливо, б дивилося і за кордоном, і, можливо, навіть можна було б на ньому заробити якісь гроші. Тому що тема боротьби з режимами, з СРСР, в тому числі зараз, вона актуальна по всьому світу. Ну і знов-таки, коли мені показали цей пост в Фейсбуці, що дали 20 мільйонів гривень на фільм про це ЛГБТ, ну, я думав, що це якийсь анекдот. І я частково розумію, чому це так, але сподіваюся, що колись у нашому Міністерстві культури будуть люди, які цікавляться культурою, або навіть люди, які на ній знаються, і ми будемо знімати якісь нормальні фільми, адже у нас є просто в нашій спадщині літературній живі фактично сценарії. Можливо, хтось там з Держкіно подивиться це відео, можете взяти мене, я буду вам підказувати, які треба фільми знімати і де взяти сценарій. Я навіть познайомлю вас з людьми, які можуть це все діло зробити, і я навіть обіцяю намагатись на цьому не красти. А якщо я буду красти, я буду красти небагато, так, щоб ми не втратили якість самого кінцевого продукту. Тож таким був у нас аналіз шикарного роману Івана Багряного «Тигролови». І якщо «Сад Гетсиманський» – це дуже важлива, але така складна робота, більш така документалістична, яка розповідає про білі страждання у застінках СРСР, то «Тигролови» все-таки він більш позитивний, він має там певні нотки такого геппі-енда, і знов-таки дуже великий контраст, дуже різні сцени, які показують як волю до життя, як радість сім'ї, радість батьківщини, радість спілкування з людьми, які тебе розуміють. І враження від цього роману покращує жива та динамічна, цікава мова великого українського письменника Івана Багряного. Тож не забудьте поставити лайк цьому відео, поділитися їм з друзями та зробити підписку на наш канал, адже ми будемо робити нові відеолекції на цікаві романи, в тому числі українського походження. І до зустрічі у наших наступних відео.